Так, всім привіт. Другий день вихідного. Планів дуже багато. З самого рання ось постирав собі штани на роботу, шапку свою, бо вже холодно. І трохи щось зробив. Погодка у нас сьогодні така пасмурна. Сонця немає, дощу немає, але холодно. Так, зараз я поп'ю кави швиденько і піду в ліс. Так, ось ліс тут. Дорогу перейшов і ліс, але трошки треба пройтися, щоб перейти по кладці через річку. Ставки спускають зараз і затопило трохи кладку, не так кладку, як біля кладки. Так що, навірно, прийдеться трохи знімати кросовочки, закатувати штани і переходити по воді. Ну, в принципі, це кожен рік так ми переходимо, коли йдемо в ліс по гриби. Ну, що зробиш? Я хочу подивитися, чи є опеньки, бо колеги ходили, показували фотки, вже щось трохи назбирали. Так що сьогодні я теж піду, подивлюся, щось познімаю в лісі і, надіюся, знайду якихось грибів. Так що такі ось справи в мене. Пізніше треба буде трохи хоч велосипеда якось настроїти, щоб доїхати на роботу, а там уже на роботі мені колега трохи сваркою його підрихтує, того велосипеда, щоб їздити можна було. Так що такі ось справи. П'ю каву і видвигаюся в путь.